Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром і бажаю всім вам добра. Дозвольте звернутися до вас зі Словом Божим. Я вам хочу сказати і нагадати, що нас любить Бог. В Слові Божому написано, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер за нас на Голгофському хресті, щоб ми з вами були прощені, оправдані і спасені. Він не тільки помер, Він воскрес в третій день по Писанню. Він є живий. Він сьогодні рятує людей. Но для цього, щоб врятуватися,
Ти можеш тихіше, я тебе говорю ще вервичі.
потрібно покаятися у своїх гріхах. Покаятися – це признати себе грішним перед Богом і через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, прийняти дар життя вічного. Тож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Ісус Христос нас вчить. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і хто стукає, відчинять йому. Чи ж то є серед вас людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він? Або коли риби проситиме, то подасть йому гадину. Тож як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього.
Добре, бо приходьте під церкву, там багато дуже людей, там є кому читати.
Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки.
Я не можу.
Дорогі люди, я вам читаю Боже Слово, те, яке написано на сторінках Біблії. Багато людей вірять в Бога, але так і в церкву не ходять. Можуть молитися, але найважливіше, Ісус Христос сказав, вам необхідно родитись згори. Не кожен увійде в Царство Небесне, хто каже «Господи, Господи», але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Воля Божа, вона добра, вона блага. Воля Божа є те, щоб людей врятувати від пекла, тому що ми не можемо себе спасти ніякими добрими справами, ніякими великими грошима, ніхто перед Богом не оправдається. І це є погана новина. Але добра новина, що дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Це є дар, дорогі люди. Прийміть цей дар, відкрийте своє серце Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. І на вдячність Богові робіть добро іншим людям, допомагайте іншим, хто має потребу, і Бог буде вас благословляти. Найважливіше, читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вам давати добро. Дякую за увагу. Я вас закликаю також, коли в вашому житті будуть трудності, звертайтеся до Бога своїми словами, не потрібно завченими, а своїми, те, що в вашому серці. Віддайте йому свої болі, свої сльози, свої страхи, і Він дарує вам мир і спокій, незалежно від обставин.
Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини все це кровопролиття во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі люди, я все це говорю, тому що Бог мене спас декілька років тому назад. Я мав залежності, я був поганою злою людиною, я ненавидів весь світ, я ненавидів людей і себе. І неодноразово намагався покінчити життям. Но коли мені подарували Боже Слово, я почав його читати. І Господь змінив моє життя, змінив мої думки, моє бажання, мої погляди на життя, мої переконання. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що сам Бог обіцяє у своєму слові: хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Віруйте в Сина Божого, дорогі люди, і матимете вічне життя. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Нехай вас Бог благословить. Дякую за увагу і бережи вас Господь.